Коли ми востаннє мали таку можливість, щоб ми могли достатньо побути в тишині, побути в спокої, можливо, наодинці з самим собою, наодинці з Богом, і ми відчували, що це нам приємно. Давайте задамо це питання. Чи це часто відбувається в нашому житті? Бо, на жаль, ми все більше і більше так звикли до шуму, що тиша для нас стає неприродньою. І ми, люди, починаємо уникати тиші. Але Біблія говорить дуже часто і в Старому Заповіті, і в Новому, що саме в тиші Божі мужі отримували відкриття для свого життя. Саме в тиші, коли ніщо не відволікає, коли нічого не забирає нашу увагу і зосередження, Бог починає говорити. І ми ігноруємо місце, де перебуває сам Бог. Ми ігноруємо стан, в якому Господь може говорити безпосередньо до нашого серця.